Активація ритуалу на захист даного відео від колаборантів, зрадників України, українського народу, від хейтерів. Але будемо захищати тепер не стихією вогню, а для різноманіття стихією повітря, тобто окурюванням. Стихію повітря прошу, весь негатив зніми та назад тому, від кого прийшов, відправляй, хай буде так, амінь. Стихія повітря прошу, весь негатив знімай та назад тому, від кого прийшов, відправляй, хай буде так, амінь. Стихія повітря прошу, весь негатив знімай та назад тому, від кого прийшов, відправляй, хай буде так, амінь. Отже, активізували наш ритуал на захист даного відео. Тому піде відкат усім колаборантам, зрадникам України та рашистам, а також хейтерам, якщо вони зайдуть на даний відеопрогноз. Для всіх інших відео дивитися безпечно. Отже, розпочинаємо. Давайте подивимося, що чекає по прильотам, по ударам, по небезпеці для київлян, мешканців Києва та Київської області в період з 13-го. До речі, треба буде виправити. Не 13-го, та? У нас сьогодні яке, чи вже 13-те? По 18 червня. Боже, я вже в датах загубилась. У нас цей тиждень почався коли? У нас сьогодні понеділок було 12, вівторок 13, здається, та? Якщо не помиляюсь, середа 14, четвер 15, п'ятниця 16, субота 17, неділя 18. Ага, 13, тоді все вірно. З 13 по 18 червня. Покажіть мені, будь ласка, карти. З 13 по 18 червня 2023 року Київ та Київська область. Чого очікувати в плані загрози життю, небезпеці, яка йде людям, мешканцям Києва та Київської області, з неба, диверсій, вогню, вибухів, падіння чогось, та всього, що несе якусь загрозу їхньому життю та здоров'ю, а також загрозу інфраструктурі міста та інфраструктурі області в період з 13 по 18 червня 2023 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Київ та Київська область. Чого очікувати? Київ. Київська область. Ну, дивіться, дуже швидко буде летіти, таке враження, що або сьогодні вночі, або завтра протягом дня, не знаю, або, можливо, вже під ранок, бо по вісьмірці булав, я бачу, що щось дуже серйозне направляється до Києва. Будуть збивати, буде перехват, буде відбиття. Так, щоб сказати, щоб кудись влучили, Ну, важко сказати, щоб кудись конкретно влучили, тому що бачу, але бачу, що при зупинці чогось можуть бути знову ж таки, бачите, як тоді, як минулі тижні у нас було, начебто відбивали, але внаслідок збиття були оці от уламки, котрі наносили шалену шкоду. І ми бачимо, старший аркан смерть відбиває удар, та, летить щось з неба, таке враження, знаєте, то або буде летіти три і два зіб'ється, і одне кудись влучить, бо це при зупинці, та, чогось, таке враження, що щось не встигнуть. Наприклад, летить три ракети, вони дві встигають збити, а одну не встигають. Чи там три тих шахіда, два збивають, третій якось, ну, долітає кудись. Та? Або як варіант, це ще може бути, що зупинка взагалі та, з повітря оцих, тої всієї небезпеки, але воно наносить все-таки внаслідок падіння уламків, наносить удар такий, що, бачите, все-таки буде якісь пошкодження, можуть бути якісь, ну, якісь неприємності може завдати в Київській області. По самому Києву ми бачимо, що у нас тут іде. Ну, відбиття йде, йде відбиття, але майте на увазі, тут ідуть і дрони теж, і бачите, тут теж можуть бути якісь все-таки неприємності, може бути цього тижня. Ну, по низу, по Київській області я бачу, що, ну, буквально от-от, знаєте, таке враження, що це буде от, ну, вівторок. Я не знаю, або протягом дня, або, можливо, вівторок вночі, з понеділка на вівторок зараз, або з вівторка на середу. Ну, як варіант, вівторок, середа, отак, протягом цих днів. Та? Тут не знаю, чи це мається на увазі от зараз, чи це буде під кінець тижня, але теж, бачите, йде якась прикрість, можуть бути навіть поранені чи жертви. Тому будьте обережні. Київ, Київська область, іде, ну, загроза йде, активна загроза, і тут можуть бути і ракети, і дрони, тому що тут і ракети мені падають, і дрони падають. Та? Відбиватися буде відбиватися, але все рівно внаслідок падіння можуть бути якісь пошкодження, можуть бути якісь неприємності. Цілитися будуть так само, воно показує воду. Ну, ясно, що вони хочуть поцілити в Київське водосховище, але вони в нього не поцілять. Ну, тобто, так, щоб сказати, щоб, ну, може, не знаю, можливо, внаслідок якихось там уламків чи чого, можливо, щось і влучить, але так, щоб вийшло так, як не хочуть, підірвати нам Київське водосховище, то цього не вийде. Але небезпека є, Київ, Київська область, причому дуже-дуже швидко. От, незабаром. Так, наступне, що я там писала в назві, у нас була Сумська область, здається, та Суми, Сумська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде небезпека мешканцям Сум та Сумської області в період з 13 по 18 червня 2023 року, яка є загроза їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурі міста Суми та інфраструктурі Сумської області. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза, чи є загроза з неба, чи є якась загроза вибухів, диверсії, якихось уламків, які можуть впасти, нанести шкоду. Покажіть мені, будь ласка, карти Суми, Сумська область, період з 13 по 18 червня 2023 року. Суми.
Ну, загроза є з неба та вночі тут точно. І дивіться, тут воно показує, що воно не лише, ну, це не, ну, тобто не з одного кордону, то може і з моря йти, Суми та Сумська область. Дивимось. Сумська область. Ну, так як і було. Воно показує так, як і було, поки що будуть обстріли. Я не бачу серйозних влучань і серйозної якоїсь шкоди. Бачите, йде відбиття, йде збивання, йде збивання, йде зупинка. Але все рівно буде чого сумувати, знаєте, буде смуток, тому що якісь незначні, але якісь можуть бути враження. Будуть цілитися по якимось, старатися, по якимось важливим цінним об'єктам. Можливо, це об'єкти енергетики, можливо, це так само якісь водні, я не знаю, що у вас там є цінного, але щось, що дуже цінне, а так само по якимось шляхам. Та? Ну, можливо, це мається на увазі прикордонна зона, можливо, там якісь важливі транспортні вузли є, можливо, у вас там залізна колія десь проходить. Ну, одним словом, вночі, все рівно вночі буде страх та дрони. Дрони, які несуть загрозу мирному населенню. Ну, але бачите, воно показує, що ну, це так, як і було, поки що особливо сильно там щось сильно не помінялося. І знову ж таки показує, що накликають цю біду, все-таки є там якісь населені пункти, де скупчення оцих ждунів руського міру, і вони оце притягують кармічно от туди цю всю небезпеку. Через них страждають всі нормальні люди проукраїнської позиції. Суми, Сумська область, небезпека є, серйозних уражень немає, серйозних вибухів немає, чогось такого грандіозного такого не бачу, та великої кількості жертв не бачу, але загроза є, обстріли будуть, і щось таке десь може десь щось уразити, десь щось пошкодити, якісь промислові, ну, якісь господарчі споруди, десь може на якісь угіддя падати. Ну йде загроза, якби там не було. Так що будьте пильні, будьте обережні. Дивимось наступне. Харків, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти з 13 по 18 червня 2023 року, яка йде загроза мешканцям Харкова та мешканцям Харківської області в період з 13 по 18 червня 2023 року для їхнього життя, яка йде загроза, для їхнього здоров'я, для інфраструктури міста Харків та інфраструктури населених пунктів Харківської області. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза з неба, чи будуть якісь вибухи, влучання, внаслідок падіння, якісь ушкодження, внаслідок збиття та якихось тих дронів, шахідів, кінжалів, ракет і тому подібної зброї. Чи будуть якісь диверсії, якийсь вогонь. Покажіть, будь ласка, карти з 13 по 18 червня 2023 року. Харків та Харківська область. Харків показує ховатися, іде вам загроза, будуть старатися відбивати.
Так, зараз ми розкриємо цю карту. Харківська область. Відбиття йде, та дуже багато буде відбиття, але загроза йде з неба. Добре, давайте дорозкриємо карти. Давайте відлюдника дорозкриємо, давайте довідкриємо тут, давайте дорозкриємо тут. Дивіться, тут потужний захист, додатковий захист мені показує Архангел Михаїл, тобто показує нам на те, що військові дуже серйозно, потужно стараються, ну, захистили по максимуму, та зробили поки що нам, що можуть. Загроза йде. Загроза йде, слухайте, ну, великі шанси відбиття всього. Диявол, розкрийте мені, будь ласка, диявола, страшний суд. Ну, може бути якесь влучання. Може бути якесь влучання, причому це може бути якось так несподівано, раптово, коли, знаєте, якби, ну, як не встигнуть зреагувати, та як обмежені в діях. Тобто, можливо, буде летіти кілька поруч разом, якось так, що от одне встигається та збити, а друге просто пролітає, ну, як варіант. А ну, давайте докинемо. Ну, будемо надіятися, що жертв не буде, тому що жертв особливо не бачу. Фу. Будемо надіятися, що жертв не буде. Хай воно собі отут димить ще. Харківська область, покажіть мені, будь ласка. Трошки спокійніше. В Харківській області трошки спокійніше. Але все рівно, що десь будуть моменти, бачите, ну, є якась частина, є якісь населені пункти в області, де можуть бути якісь неприємності, якісь влучення в Харківській області, якийсь удар, якийсь прильот. Так, прильот, прильоти, пожежа, вибух. Вибух, пожежі, та йдуть якісь влучення по Харківській області. Я зроблю окреме відео по населеним пунктам Харківської області, ті, по яким ви зазвичай мені пишете, задаєте запитання. Після цього, ну, коли ну, завершу по цим областям і по всім іншим основним, а тоді я зроблю окремо по населеним пунктам Харківської області. Бо бачу, що йдуть влучання, йде вибух, пожежі, треба буде нам розібратися, куди це вони можуть дістатися. Так, в основному в багатьох населених пунктах буде спокійніше і нічого не має все повідбиватися. Ну, іде загроза на Харків, все рівно йде якесь теж тут влучання по страшному суду, і якби таке несподіване і обмеження, та, бачите, карта диявола йде. Ну, от відлюдник нам вказує та на загрозу, що треба бути пильними, знову ж таки цього тижня напружитися і ховатися, коли є сигнал тривоги. Дивимось наступне місто Чернігів, Чернігівська область. Покажіть мені, будь ласка, карти з 13 по 18 червня 2023 року, яка йде загроза мешканцям Чернігова та Чернігівської області. Покажіть мені, будь ласка, карти, будь ласка, яка йде загроза життю та здоров'ю людям, котрі проживають в Чернігові та Чернігівській області, а також інфраструктурі міста та області, яка йде загроза з неба, чи диверсії, чи якогось вогню, влучання, падіння чогось.
Покажіть мені, будь ласка, карти. Ставимо вподобайки, ставимо пальчик вгору для того, щоб в мене була мотивація продовжити робити ці відеопрогнози. Чернігів, Чернігівська область з 13 по 18 червня 2023 року. Чи є якась загроза? Загроза з неба йде. Особливо дивіться, тримайтеся подалі від якихось доріг важливих, та від якихось мостів, можливо, від колій в місті. Чернігівська область, ну, тут карта повішений жертви, та, ну, давайте подивимося, розкриємо. Ну, розкриємо Чернігів, розкриємо тут колесо фортуни. Дивіться, загроза йде, обстрілювати будуть Чернігів, будуть туди ще щось летіти. Відбиття, ну, велика ймовірність відбиття, ну, це не означає, що внаслідок збиття не впаде кудись, щось не пошкодить, та? Але в загальному бачу, що має обійтися, та? Тобто чогось страшного не мало би трапитись, має обійтися. Дивимося, Чернігівська область. В Чернігівській області може бути якась прикрість, якась неприємність. Знаєте, тут може бути або несподівано, або якийсь дрон. Ну, таке враження, що це не від ракети, або це, можливо, міна, можливо, хтось тут може підірватися на міні, або якийсь дрон може десь влетіти в щось, або внаслідок збиття, бо тут якось несподівано по верховній жриці, це коли неочікувано, несподівано, і по чарівнику це дуже рідко, коли проігруються ракети, дуже рідко, це не ракета, це щось інше, одним словом. Ну, є, і тут, бачите, воно падає все-таки, карта смерті падає на короля жезлів, це може бути, що мужчина, як варіант, та? Або з якимось мужчиною щось може трапитися в Чернігівській області, в дорозі. В дорозі, будівля все-таки, ну тут як не крути, не знаю, тут щось або по дорозі до якогось складу, або той, хто щось возить, можливо, теж якась допомога та важлива. Не знаю, ну одним словом, тут щось і дорога так само йде, нам щось рухоме, рухомий об'єкт. І мужчина в області. Ну так, більше нічого такого не бачу. Не бачу якогось серйозного вибуху, розумієте, пожежі не бачу. Тут якийсь може бути, або кажу, або підірветься хтось, або це може бути внаслідок падіння збиття, або несподіване влучання якогось ну, чогось такого, та, що буде летіти ну, чи в машину, чи в якийсь ну, транспортний засіб, або десь на дорозі, або в якусь будівлю, в склад якийсь. Напевно, що це промислове щось, або якщо це будівля, то напевно, що це буде нежитловий будинок.
Ну, можливо, якийсь гараж, можливо, якийсь склад, не знаю, Чернігівська область. Ну, побачимо, надіємося, що хай краще не здійсниться, хай краще негативні розклади не здійснюються. Дивимось далі. Черкаси, Черкаська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи йде якась загроза мешканцям Черкас та Черкаської області, їхньому життю, їхньому здоров'ю в період з 13 по 18 червня 2023 року. Чи є якась загроза людям, їхньому здоров'ю, їхньому життю внаслідок якогось прильоту, удару, вибуху, якогось падіння чогось і інфраструктурі міста та області. Покажіть мені, будь ласка, карти. Черкаси, Черкаська область, 13 по 18 червня 2023 року. Черкаси, щось, якесь обмеження у вас буде, не знаю, може, по якимось ресурсам або що. Ну тут чомусь карта вісьмірка, це як обмеження, та обмеження в чомусь. Дивимося, Черкаська область. Черкаська область, розкрити диявола. Черкаська область, тут щось неприємне, якась може бути диверсія, якась прикрість. Це як варіант може бути дорога вже на виїзді з області чи на в'їзді в область, ну, чи в якийсь населений пункт, чи з якогось населеного пункту. Може бути прильот, чи якесь влучення, ну, щось, якась прикрість може бути. От, але в загальному, ну, мало би все обійтися. Летіти буде, причому досить швидко теж, десь на днях, от зараз, десь от скоро. Черкаси. Дивіться, Черкаси, ну тут іде відбиття по Черкасам, але буде атака якихось оцих дронів, розумієте, чи тих кінжалів, чи що воно там таке, але це таке враження, що це не ракети. Має бути відбиття. Хіба що, знаєте, що може воно показує, що внаслідок відбиття щось кудись впаде, але я не бачу тут якоїсь серйозної розрухи, чи щось воно би там сильно дуже, ну там, чи щоб були якісь жертви. Ну, карта приємних новин, тобто, значить, все обійдеться. З водою, що тут з водою? Слухайте, а у вас Черкаси, у вас є там щось з водою пов'язане, якісь дамби? Треба зробити окреме відео по тим ГЕС, по всім ГЕС, які в нас є, по всім дамбам, які в нас є, по всім водосховищам, бо бачу щось тут, ну, тут щось, якісь неприємності можуть бути з водою. Ну, не знаю, треба буде, я не знаю, що у вас там є. Або біля води може щось впасти. Так, добре, дивимось наступний населений пункт. Полтава, Полтавська область, період з 13 по 18 червня 2023 року. Чи є якась загроза ударів, прильотів, чогось небезпечного, що може трапитися, що може нанести шкоду здоров'ю та життю мешканцям Полтави та мешканцям Полтавської області, а також інфраструктурі міста Полтави та інфраструктурі населених пунктів Полтавської області в період з 13 по 18 червня 2023 року внаслідок воєнних дій, атаки ворогом. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза Полтаві та Полтавській області. Ну, теж якась, бачите, тут якась диверсія чи щось неприємне може трапитися. Зараз спробуємо це розкрити. І Полтавська область буде прильот, бачите, йде розруха, йде влучання. Та внаслідок якоїсь, ну, таке враження, що це не ракета, але, ну, щось може кудись влучити в якусь будівлю. Ну, дивимося ще раз на місто Полтава. Дивіться, і в Полтаві теж, бачите, внаслідок дій диявола. Ой, удар йде. Слухайте, Полтава, будьте обережні, будьте, направду, будьте обережні, тому що тут іде загроза якимось установам, якимось будівлям, де можуть бути люди. Іде загроза, та. Там, де є люди, де будуть люди, може бути пожежа, може бути вибух, можуть бути жертви. Полтавська область, Полтавська область. Тут якось справляться з цією ситуацією. Тут таке враження, що обійдеться без великої кількості жертв, можливо, взагалі без жертв, не знаю. Ну, тут якось краще. Ситуація з тим, що випало, начебто спочатку здалося, бачите, ну, влучання, вежа та розруха, але карта перемоги, ну, якби в результаті якби все мало би обійтися значно краще, ніж я бачу по Полтаві. Ну, надіємося, що це не здійсниться, але якби там не було, будьте обережні, Полтава та Полтавська область. Що ж, на даному прогнозі відео завершується, і я зараз буду записувати наступне. Роблю такими коротенькими для того, щоб вам було зручніше їх переглядати, а мені не потрібно було, щоб писати ці тайм-коди. Всім бажаю мирного неба над головою, всім бажаю лише позитивних новин, але будьте обережні, бачите, ми по кільком областям побачили, що вівторок, середа, ну от якось отак десь зараз от будуть якісь атаки. Ну не знаю, таке враження протягом цих суток, які, от, можливо, вже з цієї ночі починаючи, тому що дуже, дуже швидко вісьмірка булав, це завжди вказує на те, що це от-от, розумієте, ну там, ну, і в мене дуже часто воно навіть проігрується інколи через 8 годин або 8 година ранку, знаєте, от щось якось так. Так що будьте пильні, будьте обережні. Все було, є і буде Україна. Слава Україні, героям слава! А я приступаю до наступного відео. Ставте мені, будь ласка, вподобайочки.